Шановні земляки, знову бій, знову серце й душа рветься на частини, знову зустрічаємо героя на щиті. Ненависна війна обірвала ще одне життя Бориса Юрія Володимировича. Вірний військовій присязі та українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, наш земляк приєднався до Небесного легіону. Юрій Володимирович служив молодшим сержантом, командиром відділення, командиром машини механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року загинув в районі населеного пункту Курської області під час виконання бойового завдання. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Бориса Юрія Володимировича.
Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який, незважаючи ні на що, став на захист нашої держави. Дякуючи таким героям, як Юрій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, пам'ятайте, якою ціною дається перемога, то дякуючи кому ми вільні. Будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, допомагайте, дякуйте нашим військовим, моліться за наших військових. Вони – щит вашого спокою, щит вашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття родині Юрія. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна громада, знову ця війна принесла страшну втрату в нашу громаду.
Ми проводжаємо справжнього патріота, молоду людину, який пішов захищати нас з вами, своїх рідних, близьких, свою рідну Україну. Від імені міського голови, від себе особисто приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і вічна слава буде жити в наших серцях. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль. Та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на, на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Борис Юрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще і ще, в мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна героя Юрія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Ой, Господи, душу загиблого воїна Твого.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Юрія і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Юрія, героя, який віддав Життя за незалежність, соборність української держави і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господи Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Живими і мертвими володіючи, Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святи славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Юрія, героя, який віддав все життя за незалежність, соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Аврааму упокоїть до праведників приєднає і нас помилує спасе, бо він благий людинолюбний. У блаженній воскресінні вічний спокій. Сьогодні знову в черговий раз у нас сумна подія, тому що ми проводимо душу через молитву до іншого світу, до світу духовного, душу воїна, молодого чоловіка, якому ще б жити згідно нашого людського розуміння земного, творити і продовжувати рід людський. І тому в сьогоднішній день, молячись за душу Юрія, вірного воїна своєї батьківщини, ми просимо милостивого Бога, щоб він йому простив все як людині. Адже ми знаємо, що немає людини, яка б не була негрішна, бо тільки один Бог без гріха, щоб він йому все простив, що він нагрішив у своєму житті. Щоб оцей подвиг, який він здійснив, поклавши своє життя за нас з вами, йому Бог зарахував. І він був причислений до вже небесного війська, того війська, яке славить у вишніх Бога. І тому традиційно прощаючись у сьогоднішній день із вірним сином своєї батьківщини, ми кажемо йому: Царство небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.